Коли 24 серпня 1991 року Україна проголосила незалежність, це остаточно розірвало зв'язки із Росією. Та, на жаль, лише на папері. Москва все одно знайшла способи тримати Україну на контролі. Насамперед, за допомогою спецслужб. В майбутньому це зіграє з нами злий жарт, але давайте про усе говорити по черзі. Першим, після проголошення незалежності, постало питання про ліквідацію в Україні радянської системи державних органів. На їхньому місці мали з'явитися нові структури, які би відповідали за ключові напрямки розвитку країни. Це охорона, безпека і контррозвідка. Крок номер 1. Створення комісії із розроблення концепції органів державної безпеки України. Одразу забігаючи наперед, концепцію вони розробили. Залишається питання: для кого? Для України чи, може, для росіян? Насправді, у нашої держави було три способи реорганізувати свої органи безпеки. Перший – не змінювати нічого. Другий – піти шляхом поляків чи балтійських країн і знести все під нуль, відбудувавши заново. І третій варіант – переробити те, що уже є, на український лад. Спосіб не змінювати нічого ніхто навіть не розглядав. Все ж таки у нової країни мають бути і нові спецслужби. Варіант балтійських держав виглядав доволі складним у реалізації. Візьмемо, до прикладу, Естонію.
Шлях, яким пішла Естонія, це повна ліквідація КГБ Естонської РСР як юридичної особи, формування нового ядра з оперативників кримінальної розвідки карного розшуку і набір нових кадрів з-поміж випускників престижних університетів. Півроку навчання на контррозвідувальних курсах на базі спецслужб Швеції та Великобританії і на виході у 1992 році практично нова спецслужба, не обтяжена ні символічною спадковістю, ні ворожою агентурою у лавах співробітників.
Звучить як ідеальний варіант розвитку подій для України, але у нас вирішили діяти інакше. Наша служба безпеки формувалася на базі старих КГБшних офіцерів, генералів та практик, які використовувалися у радянських спецслужбах. Взагалі, до появи СБУ існувала така собі спецслужба-прокладка – Служба національної безпеки України, або скорочено СНБУ. Її Верховна Рада породила у вересні 91-го року, а очолював це відомство вже відомий вам генерал-полковник Микола Голушко. Він був останнім головою КГБ УРСР. А тепер уявіть, що у новій країні пост найвідповідальнішої спецслужби очолює КГБіст. Він пробув на цій посаді всього 4 місяці, але за той час встиг позливати справи українських оперативників та діячів, а потім виїхав на Росію, де всередині 90-х служив у ФСК. Це попередниця ФСБ. В Україні ж влада працювала над тим, щоб нова спецслужба служила інтересам держави. Чітко визначили завдання і напрямки діяльності, засади і принципи роботи. Вони мало чим відрізнялися від інших спецвідомств. Загалом йшлося про вирішення найважливіших питань державної безпеки, збір інформації, протидія загрозам і так далі. Паралельно створювалися організаційно-штатні завдання і Нормативно-правова база для розгортання повноцінної діяльності спецслужби. Зрештою, технічні можливості та матеріальне забезпечення шукати не доводилося. З двох причин. По-перше, частина вже і так була в Україні, бо в часи СРСР тут діяв величезний КГБшний апарат чисельністю в десятки тисяч осіб. А по-друге, російські спецслужби після здобуття незалежності України і самі радо надавали для СНБУ, а потім і СБУ, техніку для роботи і зв'язку. І це не жарт. Наше керівництво дійсно користувалося цією допомогою, заздалегідь знаючи, що Росія – це ворог і кат нашого народу.
Керівництво оперативно-службовою діяльністю Служби безпеки України, її центральним управлінням здійснює голова Служби безпеки України. Він несе персональну відповідальність за виконання завдань, покладених на Службу безпеки України. Голова СБУ призначається Верховною Радою України за поданням Президента України.
Це до того, що як зараз, так і колись за усі успіхи, провали, зради, операції, скандали і так далі відповідальні дві особи – президент України і голова Служби безпеки України. Так, я розумію, що ні голова, ні президент не можуть встежити за всім, бо перевербування чи хабарі – це людський фактор кожної окремої людини. Але закон є закон, і там чітко вказано, хто несе особисту відповідальність за роботу СБУ. На цьому крапка, і сперечатися із цим беззмістовно. Але це так, ліричний відступ, бо про відповідальності і провали ми говоритимемо трохи пізніше. Зараз про початок 90-х в Україні і в житті СБУ загалом. Наприкінці 1991 року уже в незалежну Україну приїхала делегація російської розвідки. Вони прибули поставити умови і налагодити контакти. Одна із головних пропозицій полягала у спільній роботі, тобто, що російська розвідка буде і надалі добувати інформацію в Україні завдяки своїй резидентурі. Це перше. Друге, хотіли домовитися із Україною про те, щоб наші кадри проходили навчання на Росії. Від деяких цих пропозицій нашому керівництву довелося відмовитися зі зрозумілих причин. Через це росіяни забрали вагому частку технічної розвідки. Йдеться про різноманітну апаратуру, у тому числі і для прослуховування і збору даних. Вилучили також чимало літератури для підготовки кадрів та криптоаналітиків. На щастя, усе вивезти не вдалося. Частину важливої документації і техніки українці змогли заховати. Потім, на базі наявних даних, стара школа радянських спецслужб уже готувала нових співробітників. Починати з нуля було важкувато, бо вивчити професіонала своєї справи це займає орієнтовно 15 років. А у випадку протистояння недосвідчені офіцери просто не витягнуть битви із генералами КГБ. Тому у загальному структурні підходи і практики СБУ багато у чому залишилися радянськими, але з новими обличчями. Бо чимало проукраїнських оперативників поверталися з-за кордону і займалися тут становленням і розвитком уже нової української спецслужби.
Наприклад, Євген Марчук, перший голова Служби національної безпеки України, 7 років працював у розвідці, тому надавав цьому питанню великого значення. Його учитель Федір Хилько, який 17 років пропрацював нелегальним резидентом у Німеччині і отримав пропозицію залишитися в Москві, повернувся в Україну та підготував багато нових українських фахівців і нагороджений за це орденом.
І паралельно із тим, влітку 1992 року СБУ підписала угоду із російськими спецслужбами, яка заклала основу для проведення спільних операцій і навіть використання спільних кадрів. Це стало результатом появи у лавах українських спецслужб величезної кількості кротів і зрадників, як, наприклад, Олег Кулініч, який до березня 2022 року очолював управління СБУ по Криму, а потім передав росіянам дані, пов'язані із державною таємницею. Але тоді, у 92-му, ніхто не задумувався про стратегічні проблеми і загрози. Цілком нормальним вважався той факт, що українські агенти вчилися в академії ФСБ на Росії. Ту ж школу пройшов добре відомий для українців Андрій Деркач, якого американці називають російським агентом із 10-річним стажем. Що Деркач менший, що старший, обидва працювали на росіян. Леонід Деркач, батько Андрія, наприкінці 90-х очолював СБУ. Він товаришував із чоловіком на ім'я Семен Могилевич. Ну, як товаришував? Брав у нього гроші і разом із ним облаштовував СБУ різною апаратурою, яку радо надавали російські агенти. Щоб ви собі розуміли, хто такий Семен Могилевич, то у Європі і США його називають босом усіх босів. Він мафіозі, що свого часу контролював російсько-українську мафію у Європі та США. Його знають за прізвиськом Дон Сімьон, Мозковий Дон або людина із сімома обличчями. Тому СБУ свого часу мали непоганий такий бекграунд не просто спецслужби, а й навіть мафіозного утворення всередині країни. Хоча це залежало від того, хто саме був головою Служби безпеки України.
А як Віктора Януковича призначили на обласну адміністрацію в Донецьку? По рекомендації СБУ. Президент Кучма тоді казав, так він же ж сидів у тюрмі, як його призначити? Ні-ні, то нічого, що сидів. Служба дала позитивну оцінку і його призначили.
Про Леоніда Деркача широкій публіці стало більш відомо на початку нульових років. Тоді, 16 вересня 2000-го, зник журналіст і засновник видання «Українська правда» Георгій Гонгадзе. Згодом його тіло обезголовленим знайшли приблизно за 100 кілометрів від Києва, а рештки черепа відшукали аж за 9 років після трагедії. Загалом, за 2 місяці після зникнення Гонгадзе, тодішній голова Соцпартії України Олександр Мороз заявив, що має таємні розмови причетних до цього діла. Ті події отримали назву «Касетний скандал». Це тема для окремого відео, але коротко згадаю, бо у ньому фігурує представник СБУ. Так от, за словами Мороза, тодішній президент України Леонід Кучма, голова адміністрації президента Володимир Литвин, міністр внутрішніх справ України Юрій Кравченко і голова СБУ Леонід Деркач обговорювали, що робити із Гонгадзе. Почалися суди і розслідування справи, які тягнулися роками.
Посадили лише виконавців. І хоча йшлося про те, що Кучма був одним із замовників ліквідації журналіста, справу проти нього відкрили, а потім швидко закрили. На цьому історія залишається незавершеною до сьогоднішнього дня. Та й питань у ній більше, аніж відповідей. Мали допитати міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка, але він загадковим чином помер у себе вдома від двох кульових у голову. Розслідування класифікувало це як самогубство. Мабуть, найбільш горизвісно СБУ проявили себе в часи Януковича. Той прийшов до влади у лютому 2010 року. Його каденція супроводжувалася зближенням з Росією, розривом співпраці зі США, переслідуваннями політичних опонентів, інакодумців і студентів. Найбільш інтенсивно робота по дискредитації СБУ та знесилення України почалася із призначенням на посаду голови служби Валерія Хорошковського. За його управління у спецслужбі практично повністю змінилися пріоритети. Перший відділ, який займався протидією російським спецслужбам, переключився на роботу проти агентів США, хоча від них загрози абсолютно не було. Питаннями Москви займався четвертий відділ, який скоротили та обмежили настільки, що ефективної протидії не існувало. Громадські активісти, викладачі та й загалом люди із проукраїнською позицією стали для СБУ ціллю номер один. Служба безпеки у ті часи почала повертати практику КГБ, а саме профілактичні розмови і допити. Причому ці процедури проводилися не так, щоби таємно. Тодішня СБУ зовсім не соромилася викликати на допит людей пачками. У березні 2012 року на таку розмову викликали весь склад вченої ради Інституту соціології.
Такого ще не було у світовій практиці – викликати на допит усю вчену раду. Можливо, у сталінські часи вчені ради розстрілювали по ночах, але ось так викликати на допит у нібито європейській країні у 21 столітті, гадаю, просто неможливо. Хіба що у Північній Кореї. Ця влада упивається своїм всесиллям. Вони натравлюють СБУ на вчених. Чому СБУ? Скажіть, чому не МВС, не прокуратура? Чому СБУ? Вони хочуть залякати вчених.